Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Стало відомо ім'я одного із вбивць Кривого Рогу. Пишуть, що партизани встановили особину російського військового злочинця, який наказав відкрити вогонь по мирним жителям Кривого Рогу. Артем Тарєєв, як повідомляє Ростелеканал «Дощ», продовжує бомбардувати мирне населення України іскандерами. Скоро буде ліквідований його, якщо не погодиться свідчити про злочини Кремля в Гаазі, та не здасться добровільний. В той же час, за даними ТГ-каналів, зокрема «Топор помсти», вчора поблизу під'їзду невідомі хлюпнули важкою кислотою його дружині в обличчя. Жінка вагітна, 7 місяців, з важкими опіками доставлення до реанімації. Пишуть, що це розбірки місцевих криміналітетів. Втім, карму жінка отримала, Тарєєв винен понад 400 тисяч доларів через ігри в казино, лотерею на війні. Він виключно через гроші, втім почав просрочувати платежі. Карма його наздогнала в вигляді от такої от розплати від самих же росіян. За іншими даними, він в полоні ЗСУ вчорашнього дня, за що іншими його ліквідували. Під час зачистки до Нового року не дожив. В будь-якому випадку, якщо він ще живий і попадеться силам оборони, на нього чекає допит, дуже ретельний допит. В той же час російське ФСБ не може ефективно протидіяти українським спецслужбам і змушена розслідувати наслідки вже здійснених українцями операцій. Ліквідація начальника військ радіаційної, хімічної, біологічної безпеки ЗСРФ Ігоря Кирилова вкотре засвідчила, наскільки потужними, ефективними стали українські спецслужби за час війни. Зокрема, СБУ, в якій приписують цю операцію, пише Financial Times, сьогодні СБУ перебуває в постійній конкуренції з головним управлінням розвідки Міноборони. Колись СБУ була здебільшого зосереджена на внутрішніх справах, але після вторгнення Росії в Україну в 2014 році почала активно діяти на окупованій території всередині Росії. У 2022 році ця тенденція посилилась. Серед головних здобутків СБУ у війні Росії FT згадує підрив Кримського мосту у 22-му, нейтралізацію російського чорноморського флоту морськими дронами цієї спецслужби, але СБУ також виконує операції з ліквідації ворогів України. Ліквідація начальника військ радіаційної, хімічно-біологічної безпеки ЗСРФ Ігоря Кирилова вкотре засвідчила, наскільки потужними, ефективними стала українська спецслужба за час війни. Часткова ефективність СБУ пояснюється і величезним розміром. За іронією долі, результатом її радянської спадщини, маючи 30 тисяч співробітників і ще більше позаштатних оперативників, СБУ має ще така ж велика, як і ФБР з її 35 тисячами агентів. Це більш ніж у 7 разів більше, ніж служба внутрішньої безпеки Великобританії МІ-5 і більш ніж в 4 рази, ніж Моссад. СБУ має величезну силу, дехто сказав занадто велико, сказав FT один західний дипломат. Дипломат сказав, що протягом багатьох років агентство критикувало за відсутність серйозних реформ, до яких закликали партнери України, США, ЄС і члени G7. Але під час війни з Росією західні країни відклали в бік свої скарги, зміцнили зв'язки, обмін розвідданими, особливо тісні зв'язки СБУ налагодила з ЦРУ. Практично щомісяця у заголовки новин потрапляє гучні вбивства високопоставлених російських військових колаборантів, які виконують агенти СБУ ГУР. Юрій Котенок, російський військовий репортер, писав, що українські спецслужби почуваються повністю безкарними щодо Росії. Те, що ворог майже відверто цим вихваляється, досить симптоматично, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.